Стійко і відважно боронив Україну. У Горішніх Плавнях назавжди попрощалися із загиблим на війні захисником Єгором Доненком. Чоловікові було тридцять шість років. Серце мужнього воїна перестало битися під час виконання бойового завдання в районі однієї з найгарячіших точок Східного фронту. Світлий і життєрадісний, таким запам'ятали Єгора його друзі.
Подруга подзвонила, сказала, що помер. Дуже молодий був. Гарна людина була. Шкода.
Усі ті, хто спілкувався і поважав воїна за життя, прийшли сьогодні вшанувати його пам'ять. Висловив співчуття родині військового і міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, знайомі, колеги загиблого. На фронтах війни ми втрачаємо наших сміливих героїв-земляків. Сьогодні за межу обрію ми проводжаємо матроса морської піхоти Доненка Єгора Валерійовича. Народився Єгор дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Комсомольську. Після закінчення одинадцяти класів гімназії навчався в Комсомольському професійному гірничому ліцеї, де здобув професію машиніста бульдозера. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із дві тисячі шостого року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, на інших підприємствах міста. Із дві тисячі двадцять першого року працював у комунальному підприємстві «Спецеко». чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок, стрілець, санітар десантно-штурмового батальйону морської піхоти матрос Єгор Доненко героїчно загинув в районі населеного пункту Опитне, що в двадцяти трьох кілометрах від окупованого Донецька. Єгор Доненко До останнього подиху залишився відданим девізу українських морських піхотинців «Вірний завжди». Світла і вічна пам'ять про подвиг Єгора Доненка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Поховали захисника України на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно». Світла пам'ять герою.